Слава Україні! Сьогодні увесь світ святкує разом із Україною День Незалежності. З нагоди цього свята ми зробили спецвипуск. У сьогоднішньому відео ви не побачите звичних тредів із Reddit. Натомість зможете почути історії наших глядачів, якими вони поділились у коментарях під нашими попередніми відео. Приємного перегляду! Якось, виходячи зі спортзалу до парковки, зі мною вийшов хлопчина. Його машина була запаркована два ряди далі моєї, і ми йшли деякий час поруч. Ми з ним не спілкувались раніше, але кілька разів бачились в залі. Я зупинився біля своєї машини, і він поцікавився кількома деталями. У мене доволі дорога тачка з великим мотором. Він попросив його прокатати. Мене це не здивувало, бо коли я її купив, мене всі друзі просили їх покатати. Ми зробили кружок навколо двох кварталів, і я його підвіз до його машини. Потім кілька місяців ми в залі не перетинались і випадково зустрілись на озері. Він запропонував ввечері сходити в сауну з його друзями, попити пивка. Мені було в той час трохи нудно, то я й погодився. Крім того, сауну я люблю. Він мені скинув локацію, і я був пунктуально. Крім мене було ще четверо хлопців перед входом і чекали відповідної години. Всі говорили на пересічні теми: авто, футбол, ковід, політику і так далі. Я якось одразу розслабився, бо теми були мені близькі і цікаві. Коли ми ввійшли і всі роздягнулись, мені стало трохи дискомфортно. Хлопи справжні атлети, дуже добре складені, а я середньої тілобудови з невеликим животиком. Наша сауна почалась точно так само, як і десятки інших разів, які я був зі своїми друзями в сауні. Трохи дивно було, коли після першого басейну не усі вдягнули простині назад і почали ходити голяка. Це був другий етап мого дискомфорту, бо ті, хто роздягнулись повністю, мали вражаючі розміри. Крім наготи, іншого сексуального контексту не було, тому це якось розчинилось. Ми трохи посиділи, попили пивко, пограли більярд і пішли на другий захід в сауну. Після другого басейну я єдиний накинув простиню. Інші четверо вже навіть не прикривались. І тут поміж розмов я побачив, що між хлопами вже виникають більш ніж дружні дотики. Я спочатку подумав, що жартують, але дотики переросли в відкрите мацання ерогенних зон. Тут мені стало зовсім не по собі, і я вже попрямував до виходу. Хлопці поставились з розумінням. Знайомий вирішив піти зі мною в роздягалку, і після короткої розмови він просто став на коліна і почав робити мені орал. Мене похитнуло від здивування і пива, і я сів. Далі було як в тумані, але я повернувся в сауну і отримав неймовірний і різноманітний сексуальний досвід, якого не отримував раніше. Чи повторю? Точно ні. Будучи заміжньою чотирнадцять років, ми з чоловіком пережили різне. Останнє – це війна. Достатньо стресова ситуація і для мене, і для нього. Напевно, для нього це було схоже із кінцем світу. Важко було вивести його на розмову, адже він з тих хлопців, які подорослішали в період дев'яностих та на початку двотисячних. Сформувались чіткі гендерні відмінності. Права плакати немає, права висловлювати свої почуття немає, права говорити відкрито про секс з представником іншої статі немає, казати, що подобається, а що ні в ліжку, немає. І таких немає досить багато. Та коли я вільно могла сказати «я боюся», він цього соромився, хоча страшно усім, і це нормально. Однак він боявся, що я перестану бачити в ньому чоловіка, сильного і мужнього, того, хто може вирішити будь-яку проблему. Хоча це не завжди так, адже я намагаюсь розділяти відповідальність з ним за нашу родину. Можливо, не дуже вміло, але я вчусь.
Страх скував його, пригнічував, і він навіть зривався на мені, поки все ж таки ми не сіли й не поговорили. Це було важко, в першу чергу для нього. Боятись – це нормальне людське почуття. Від цього ніхто не перестає бути більш мужнім чи менш жіночним. Головне розуміти, незалежно від того, що у нас поміж ніг, ми всі хочемо бути коханими і кохати, і чоловіки не виключення. Це лише моя скромна думка, та ми прийшли сюди, аби бути щасливими. Усі без виключення. Я можу відчувати певну енергію в своїх руках. Коли я ходив по тридцять хвилин на тренування, мені не було чим зайнятись. По дорозі намагався уявити і якось відчути магію чи енергію в руках. Я робив це часто, уявляючи, як припустімо палатиме вогонь в моїх пальцях. Але цього, звісно ж, не було. Мені справді не було чим зайнятись на шляху. Тепер я силою думки можу відчувати певну важкість або що нижче ліктів. Про це розповідав лише своїй хорошій колишній. Ми з нею ніколи більше про це не говорили, не надали значення. Ні, ми з нею розійшлись не через це. Якось я йшов на обід, до мене підійшов хлопець і сказав, що у нього є дві подруги, які приїхали потусити на Новий рік з іншого міста. Всі гроші прогуляли і не мають грошей на квитки на поїзд. Попросив грошей, скільки зможу дати. Мені історія видалась вкрай дивною, але я йому дав якусь суму. Через декілька тижнів цей чувак зустрів мене десь в тому ж місті, що й минулого разу, і розказав мені таку саму історію, тільки приїхали вони на свято Валентина. Я йому відповів, що чув цю історію вже. Він вибачився і пішов. Іншого дня, ідучи з іншого боку дороги, я бачив, як він розказував історію якійсь тіточці. Не пам'ятаю, чи вона давала йому грошей чи ні, але вона з цього посміялась. Ну я раз кіпішу навів. Вертався додому і на дорозі здалека побачив, що хтось валяється. Подзвонив, сказав, що бачу труп жінки, бо бачив нещодавно схоже одягнену жіночку. Підійшовши ближче, я виявив, що це не труп і навіть не жінка, а бухий чувак просто в стельку п'яний, прям синій. Поліція швидка приїхали, а я скоренько звалив. Я працювала на пакуванні посилок. Досить жалітися на те, що у ваших коробках забагато сміття. Так, якщо ви замовили щось у фірмі, де не надто турбуються про естетику, то там буде напхано обрізків пінопласту і паперу. Та це не задля того, щоб понервувати вас. У коробці не повинно нічого трястися, це стандарт, який гарантує, що ваше замовлення доїде цілим. Якщо коробка не пошкоджена зовні і в ній нічого не трясеться, а товар зламаний, то це означає, що він був зламаний ще до пакування. І ні, ніхто не тестує усі товари перед тим, як запакувати їх. Ще до мого народження моя сім'я тримала кіз, і одна жіночка ну дуже любила скоротити шлях до своїх родичів через наш двір. Після добрячого буцання рогами в п'яту точку та жіночка оминала наш двір десятою дорогою. У панкуватій молодості я часто тусив з рандомними чуваками по листуванню та інтересах із інтернету, особливо якщо вони були знайомими знайомих. Вкотре зависаючи з одним панком, ми молоді розпивали чергову пляшку чогось легко займистого. Коли напій закінчився, було прийнято рішення іти за добавкою. Простуючи людними вулицями до найближчого супермаркету, насолоджуючись теплим сонечком і вітром, боковим зором я помічаю, як мій новий знайомий радісно вигукує і починає збирати щось розкидане по асфальті. Повільно до мого мозку починає доходити зорова інформація.
А коли доходить, я сам кидаюсь і починаю збирати це щось. Це щось – це купа розкиданих грошей. На абсолютно людній вулиці пристойного номіналу, а люди просто ходять собі навколо. Закінчивши наше полювання, а грошей ми назбирали достатньо пристойну суму, чувак сказав: ну що ж, бабло є, поїхали тусити. Через деякий час я оговтався в зовсім іншому місті, в іншому часі і провів дуже дивний алко-вікенд. Мабуть, більше ніколи я не отримував і не витрачав гроші так легко і швидко. Коли я роздавав пенсію, собака вкрав скручені в трубку гроші пенсіонера. І я ходив по квартирі годину і бився із псом, щоб відібрати дідові гроші, бо старий не міг ходити. Пес був з біса хворий, оселя суцільний смітник, тарганів більше ніж блощиць і сморід гірший, ніж з вокзального туалета в передмісті. Не йдіть працювати листоношею. Брат розповів мені, що Гітлер повісився на шкарпетці. Я вірила в це десь до середньої школи, коли у нас врешті провели урок історії по цій темі. Що цікаво, це ніяк не заважало мені показувати непогані результати на олімпіадах, а та шкарпетка в уяві чомусь завжди була веселковою. Коли мені було три-чотири роки, постійно питала маму, коли вона помре, через що вона майже обсиралась кожен раз зі страху, бо кріпово таке чути від дитини. Насправді я просто чомусь вважала, що люди живуть до дванадцяти років, після чого всі одразу помирають, лол. Думала, що носоріг і єдиноріг то одне й те саме створіння, тому до років дванадцяти навіть не замислювалась про те, що єдиноріг насправді міфічний. Думала, що знайти скарб насправді дуже легко, а життя повне пригод з детективами, загадковими та фантастичними історіями, бо так показували в фільмах. Вірила, що всі іграшки вночі оживають, бо старший брат пранканув мене, сказавши, що сам особисто бачив таке. По тій же причині вважала, що у м'яких іграшок є почуття і вони образяться, якщо я когось з них не візьму з собою спати. А тому брала їх всі до ліжка і спала як в магазині іграшок. Так, я була щонайменше цікавою дитиною. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, як ви святкуєте День Незалежності. Дякуємо за фінансову підтримку ось цьому добродію. В цей день кожен зобов'язаний підтримати наші Збройні Сили, тому не зволікайте і мерщій донатьте. Перемога за нами, все буде Україна!